Привіт, друзі! Кімната Chord Hero Music Gallery на вісім квестів. Що ж, погнали проходити. Натискаємо одразу ж клавішу Я українську на клавіатурі, щоб ввімкнути автобіг. Починаємо з першого квестика. Нахватом хапаємо собі усі квести, які ми тільки бачимо. Збираємо детальки. Ось перша деталька була, зараз ось буде друга деталька. Всіх їх збираємо. І швиденько проходимо квестик. Що нам взагалі потрібно? Нам потрібно зібрати деталі укулелі чи гітари. Е, також, так, це буде укулелі, деталі укулелі. Потім зібрати такі таблички, і ще треба буде подивитися в галереї на деякі шедеври ен еф ті. Ось, і згодом треба буде поговорити з незнайомцями. Їх буде всього троє.
I take all your stupid, burn it as
один три три відповідь до цього ен пі сі.
so I'm gonna make it mine.
Заберемося нагору. Збираємо прямо все-все-все. Все, що бачимо, те і збираємо. А ось і незнайомці, з якими треба потеревеняти. Нагадаю, що їх буде троє. Ще одні ен еф ті-шки. Тепер тут треба зібрати ноти. Не пропускаємо жодної. Ще одна деталь із укулелі. Розмовляємо з цим маленьким, підіймаємося нагору. Ось. Розмовляємо з цим ен пі сі, обираємо варіант, другий варіант з написом чотири. І квест нам зараховується. Ось таку гарну укулельку ми зробили. Тепер продовжуємо шукати наших незнайомців, містичних е, гостів. Просто розмовляємо з ними.
І он ще один наш містер гість. Просто скіпаємо єшечку. І все, квестики у нас зараховані. Біжимо до цього ен пі сі. Поговорили з ним і все. Квести виконано, ви великі молодці, потратили всього, а, всього нічого, в принципі, ми потратили. Якихось три з половиною хвилини. Вам дякую, що додивилися до кінця. Плейлист з проходженням а, карт по sandbox буде у описі, як завжди. Також ми проводимо стріми кожного дня після дев'ятнадцятої години, тому буду радий вас всіх бачити. Вам всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.